Доброго дня, з вами адвокат Игорь Сичеславский, і це відео для вас, якщо ви є військовослужбовцем і щодо вас складений протокол про розпивання спиртних напоїв на території військових частин в особливий період, тобто стаття 172-20 Кодексу про адміністративні правопорушення. І питання, які ми тут розглянемо, чи є протокол доказом правопорушення і чи можна спростувати дані, які в ньому зазначені. І друге питання, чи можна оскаржити постанову судді про притягнення до відповідальності за цією статтею. Перше, що ми повинні сказати, це ви не повинні доводити свою невинуватість у суді. Отже, якщо ви вважаєте себе невинним в скоєнні цього правопорушення, ви не повинні підписувати в протоколі пояснення про те, що ви винні. По-перше, підписання протоколу особою, яка притягується до відповідальності, вже для багатьох суддів є ознакою вини цієї особи. Отже, якщо ви вважаєте себе невинним, потрібно або зовсім не підписувати цей протокол, або краще написати в поясненнях, що ви не підтверджуєте дані, не підтримуєте дані про свою вину, вважаєте себе невинуватим і ставите свій розпис. Потрібно більш детально, не потрібно нічого писати, тому що без допомоги адвоката ви не зможете саме це робити. Отже, просто напишіть про те, що ви не винні у протоколі, і розпишіться. Далі, головний доказ для суддів зазвичай це саме наявність пояснень особи, яка визнає себе винною. Отже, якщо ви визнали себе невинним, це перший і головний ознака того, що ви можете у суді розбити всі звинувачення. Далі, якщо доказів немає або вони неналежні, тобто такі, які зібрані не у передбачений законом спосіб, то такі докази не можуть бути використані судом. Отже, протоколи в більшості не складені належним чином. Основні помилки, які дозволяють спростувати провину особи, наразі є такими. Часто допускаються помилки у реквізитах сторін, у найменуванні вулиць, дати складання протоколу, реквізитах особи, яка притягується до відповідальності. Це неможливо, тому якщо протокол дійсно має такі хиби, вади, він не може бути доказом. Далі, якщо в протоколі не чітко або не зазначено правильно суть правопорушення, тобто в якому місці, за яких обставин, в який час доби було скоєно правопорушення, хто був при цьому присутній, то дані цього протоколу також не можуть використовуватись. Ви розумієте, що В кожному протоколі повинно бути зазначено, за яких обставин, де саме і в який час доби був скоєне правопорушення, тобто ви розпивали спиртні напої. Далі, дуже часто в протоколі не додержується процедура проходження медичного огляду на стан сп'яніння. На сьогоднішній день діє постанова, інструкція, яка вказує, яким чином повинно бути здійснене освідчення на стан сп'яніння. Тобто це або драгером, який сертифікований відповідним чином, за наявності двох свідків не менше, або відеозапису фіксації цього процесу, тобто фіксації того, яким чином ви проходите це дослідження. Або якщо ви вважаєте, що цей драгер ви йому не довіряєте і ви не хочете, щоб такі дані були в основі протоколу, ви маєте право пройти медичне освідчення в медичному закладі, який для цього спеціально сертифікований. Ви про це повинні заявити особі, яка складає протокол, і вона вас повинна до цього медичного закладу доставити. Якщо вона відмовиться від такого доставлення, це буде свідчення про те, що процедура дослідження не додержана. І про це ви обов'язково повинні написати в поясненнях до протоколу, що у вас відмовились доставити до медичного закладу. В такому випадку всі інші процедури будуть вважатись недійсними. І наступне: не долучення до матеріалів адміністративного провадження доказів скоєння вами правопорушення. Це докази, по-перше, протокол медичного освідування, по-друге, рапорти ваших безпосередніх осіб, які вас затримували чи знаходили вас у стані сп'яніння, а також будь-які інші пояснення свідків тощо. Якщо цього немає, до протоколу не долучено, це також може свідчити про те, що такий протокол не є доказом правопорушення. Ще одні дуже важливі процесуальні моменти. Протокол складається в день скоєння правопорушення, але не пізніше 24 годин з моменту його скоєння. Причому складається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Це правило, яке передбачено статтею 256 Кодексу про адміністративне правопорушення. І якщо воно не додержане, то такий протокол не може бути доказом вашої вини. Чому? Тому що ця вказана стаття і інші статті вказують про те, що ви маєте права при притягненні до вашої відповідальності. Ці права давати показання, пояснення, клопотання заявляти клопотання про юридичну допомогу, зокрема, і знати про те, до чого ви притягуєтесь. І якщо ці права ваші порушені, то, звичайно, ні один суд не буде розглядати справу і протокол за наявності таких правопорушень. І практика показує, що зазвичай протоколи, які складені неналежним чином, судами відхиляються. Тому, якщо ви не визнаєте свою провину і маєте оці всі докази порушень, про які я вказав, це єдиний доказ того, що ви можете в суді довести свою провину. Другий момент, коли щодо вас вже є постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, яка винесена судом. Це також не є остаточним вироком. Чому? Є деякі моменти, які можуть свідчити про те, що ця постанова може відразу бути скасована. По-перше, якщо ви не були присутні на судовому засіданні, наприклад, ви про нього просто не знали, не були повідомлені завчасно. Закон нам каже, що ви маєте право бути присутнім на засіданні судовому, яке проходить щодо вас, і заздалегідь повідомлені повинні бути за 3 доби до судового засідання. Якщо ви не були повідомлені належним чином, тобто повісткою про судове засідання у вашій справі, і суд пройшов без вашої участі, це 100% гарантія того, що суд апеляційної інстанції скасує постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Навіть якщо ви були присутні при судовому засіданні і суд все ж таки прийняв рішення на вашу користь, і, наприклад, ви вважаєте, що це незаконно, ви можете скасувати таку постанову, і судова практика свідчить про те, що якщо суди першої інстанції не додержувались тих процедур, про які я вказав в своєму відео, апеляційний суд обов'язково скасує постанову та закриє справу про адміністративне правопорушення. Отже, якщо у вас є подібні проблеми, будь ласка, звертайтесь до мене за адресою, яка вказана нижче, а також підписуйтесь на цей канал, щоб бачити більше подібних відео.